Вітаю вас! Попрацюємо над помилками. Знайдете помилку? Давайте. Ich heiße Anna und ich komme aus die Ukraine. Один, два, три. Правильно, ich komme aus der Ukraine, тому що aus будемо мати завжди плюс Dativ. Die Ukraine, der Ukraine. Повертаємося, звідки завжди Dativ. Або беремо щось von і aus завжди будемо мати плюс Dativ. Далі. Er hat eine Katze und ein Hund. Він має кого що? Він має eine Katze, тому що це жіночий рід, die Katze, und einen Hund, тому що haben, далі ми будемо мати акузатив плюс акузатив, тому що має кого що. Завжди ставте собі запитання. Wir gehen jeden Tag zur Schule. Wir правильно відмінюємо. Wir буде завжди як інфінітив. Wir gehen jeden Tag zur Schule. Sie ist sehr freundlich und er auch ist nett. Один, два, три. Де є помилка? Правильно. Ми маємо тут два речення. Підказую перше речення Sie ist sehr freundlich und сполучник сурядності, тобто два речення є рівноцінними, ми можемо одне викинути і абсолютно нічого не зміниться, але у реченні ми мусимо мати спершу підмет, потім присудок. Точно так само тут ми маємо підмет, але присудок ми маємо аж на третьому місці. Тому присудок буде йти на друге місце. Er ist auch nett. Ich trinke gern ein Kaffee am Morgen. Ich trinke кого що? Ми маємо акузатив. Нагадую вам, найкраще ставити запитання українською мовою, тому що так найчіткіше. Добре, є слова, які вимагають певного відмінка, певного керування, але їх не так багато. Значить, ich trinke gern, кого що, der Kaffee, то буде einen Kaffee, бо у акузатив der буде змінюватися на den або у відповідності ein на einen. Це ми з вами вчили на рівні А один. Якщо призабули, повторіть собі. Хочете придбати той рівень А один, ходіть до нас на нашу телеграм-групу безкоштовно, там є багато корисної інформації, а також де ви можете придбати або долучитися до безкоштовних уроків. Ось тут я вам написала нашу телеграм-групу Antonina Kaschuba. Зверніть, Кашуба пишемо через, через С Х, а не С Ц Х. Їдемо далі. Так. Du wohnen in Berlin oder in München? Правильно, du wohnst.
In Berlin oder in München, тому що du – це друга особа однини, завжди потребує закінчення S T. Mein Bruder haben zwei Autos. Один, два, три. Правильно, mein Bruder hat zwei Autos. Wir spielt Fußball am Wochenende. Я думаю, що це було легко, тому що wir spielen Fußball am Wochenende. Heute ist sehr kalt. Ich trage eine Jacke. Ану, один, два, три. Ich trage, правильно, ich trage. Ми не потребуємо n, тому що коли ми будемо мати форму ich, перша особа однини, завжди закінчення буде e. Hast du Hunger? Nein, ich bin gegessen. Ох ти, я вам вже, напевно, підказала. Як буде? Правильно, ich habe gegessen. Тому що у минулому часі це буде Perfekt. У Perfekt ми маємо два варіанти: або haben допоміжного дієслова, або sein. Ми це з вами будемо вчити, повторювати або вчити на безкоштовних заняттях на Тіктоці. Я вам там вже опублікувала і закріпила розклад у телеграм-каналі, той, який я вам показувала. Тому, коли ми будемо мати рух, то тоді ми будемо відмінювати sein. Всі інші варіанти haben. Sie arbeitet in ein Krankenhaus. Sie arbeitet. Ми поставимо питання яке? Де? Wo. Якщо ми будемо мати wo, то wo завжди буде плюс Dativ, бо wohin буде плюс Akkusativ. Тому ми будемо казати, якщо ми скажемо, що я є де, то ми будемо казати im, тому що in dem Krankenhaus, тому що в нас є е, тако das Haus. Das буде переходити у Dativ, у dem, і маємо оце закінчення dem. І якщо ми беремо in dem, то об'єднуємо і маємо im. Але так як тут у нас є е, in ein, ми можемо сказати, що або im, або in einem. Einem, або разом im. Без оцього вже in. Ich möchte ein Apfel bitte. Ich möchte кого що, кого що, це в нас буде Akkusativ, а Akkusativ, а Apfel буде мати der Apfel, тому ми будемо ich möchte, ага, ich möchte einen Apfel bitte, тому що тут є однина. Напишіть, будь ласка, скільки у вас вийшло правильно з дванадцяти речень, і чи вдалося вам зрозуміти ті речення, де ви допустили помилки.